Розблоковано новий заклад «Мушля». Я Баритон, це Світ закладів, і зараз будемо робити наш огляд. Мушля – це відносно новий заклад, їх в нас всього два. Є у Дніпрі та у Києві.
В Мушлі ви можете знайти дуже багато свіжих морепродуктів, оскільки ресторан позиціонує себе як морський вустриці. А також тут є чудова вітрина із свіжими морепродуктами. Вона знаходиться біля барної стійки.
Ми замовили боул з лососем, мідії у вершковому соусі, равлики, також тріо тартарів, тунець, лосось та гребінець.
Ну що, коштуємо боул? Спершу рибку. М-м. Соус просто неймовірний. Друзі, рекомендую.
Майже літо в Одесі, реально. Мідії не солоні, гарно смакують з вершковим соусом, тому мені дуже подобається. Я, до речі, хотів спробувати саме цю страву. Вперше в житті куштую равлика. Ну, це просто. Щас би хоч би його ви- витягнуть звідси. Я би сказав, цікаво. Але якщо вам не подобаються устриці, то оце вам, скоріш за все, також не сподобається.
Фу-фу-фу, ні, ні, ні.
До речі, в наступних равликах був пісочок, тому я не став їсти, або я не знаю, що там скрижить на зубах.
Коштуємо тартар з манго та тунцем. Тунець взагалі не має жодного смаку. Абсолютно не відчувається тунець. Взагалі. М. Єдине, що відчувається, це якийсь трошки дивний соус, який повністю перебиває смак риби. Як каже Даня, дубль два, коштуємо тартар. Все так само з зеленою цибулкою, червоною рибою та манго. Все те саме. Смак риби абсолютно не відчувається. Він повністю перебивається соусом, на жаль.
Даю шанс третьому гребінцю. Авокадо я відчуваю яскравіше всього. Мені здається, що повинно бути навпаки, або я помиляюсь. Поїли ми на дев'ятсот шістнадцять гривень.
Початок у Мушлі був багатообіцяючим. Дуже смачний боул та червона рибка.
Мені також дуже сподобались мідії, я був приємно здивований. Але далі щось пішло не по тому сценарію. Спочатку равлики більш-менш мені зайшли, там взагалі труба. От, пісок на зубах а, підкосив наше враження і остаточно нас добили.
Тартар.
Так.
На жаль, він був абсолютно несмачним. Повністю смак риби, а саме лосося, тунця та гребінців перебивав дуже несмачний соус.
У мене такі тому враження п'ятдесят на п'ятдесят.
В принципі, гарно, доволі непогана кухня, якщо обрати певні позиції.
Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, чи були ви тут і що замовляли.
Та чи сподобалось вам?
Діліться.